Сьогоднішнє моє відео буде цікавим. Річ у тім, що Харківська правозахисна організація допомагає людям, які пройшли катування від російських загарбників. До мене в селище Савинці приїхав один із працівників цієї організації, Ликов Максим, і я у нього взяв інтерв'ю. Доброго дня, Максим.
Доброго дня.
Якими судьбами ти сюди попав, в Савинці?
В Савинці я як учасник Харківської правозахисної групи, співробітник, приїхав забрати звідси чоловіка для того, щоб доставити в Харків і медичне обстеження пройти. Це необхідно нашим юристам для того, щоб були документи, стосовно яких можна було б робити висновки про тортури, знущання російських військових, які окупували це місто, ваше місто Савинці, і що вони робили тут з місцевими мешканцями. Наша організація, вона співпрацює майже з всіма, а може і за всіма міжнародними організаціями європейськими по захисту прав людей.
Скільки часу ти оце займаєшся цією справою?
Ну, коли все почалося, спочатку, звісно, як усіх, був шок, повне нерозуміння, що робити. Тим більше, коли ти із свого окна бачиш російські тігри з зетками, які там катаються по вулиці Широнинців на Салтівці, де я мешкаю. Розуміння не було, що буде далі, як буде далі, але одно було зрозуміло, це те, що треба щось робити. Сидіти просто і чекати чогось, незрозуміло чого, не варіант був. Тому якось потихеньку була в мене машина своя, і потихеньку через соцмережі, в частності телегу, так би мовити, сленгом, знаходили людей, яким потрібна була допомога з приводу виїзду з окраїн нашого города Харкова. Просто зв'язувались, приїжджали і вивозили людей.
От зараз кожного дня ти десь кудись їздиш, комусь допомагаєте.
Майже кожного дня, так. Ну, наші юристи, вони працюють в офісі у нас в Харкові, на Ярославській. Працюють вони постійно.
Я маю на увазі, що робота там у них кипить взагалі від ранку до ночі, так би мовити. А я, коли потрібно, там, наприклад, є люди десь в труднодоступних місцях, так би мовити, і потрібно їх доставити, тому що вони самі там не можуть, немає змоги в них можливості добратись.
Коли буде перемога?
Я маю надію, що без коли просто буде перемога, а коли, то питання теж дуже складне. Є надія, що якомога швидше. Але тому я не розумію, як заробляють на війні, наприклад, там виробники зброї, або як заробляють якісь там інші сторони там конфліктів. Я не розумію до кінця, як це робиться, але знаю, що заробляють.
Це не тільки ти не розумієш, ми всі це не розуміємо. А воно все робиться на наших очах.
Робиться, робиться, да.
Ти вважаєш, ми зможемо поламати оцю систему, яка була? Хлопці з ЗСУ прийдуть.
Я впевнений в тому, що це, якщо це буде робитися, то то буде дуже складно. Можливо, я майже впевнений, що це буде, мабуть, складніше, ніж виграти цю війну.
Одержати перемогу.
Да. Я думаю, це буде складніше, тому що ворог внутрішній,
Він хитріший,
він знає, що будеш ти робити.
умніший.
Він тебе знає.
Дякую тобі, Максим, за таку цікаву розповідь. Мені цікаво було послухати молоде покоління, як воно зараз думає. Ось у тебе така думка. Дякую тобі і до перемоги.
До перемоги.